Тернопіль в ефірі. Працюємо наживо і першими розповідаємо головні новини міста та області. Дякую, що ви з нами, і починаємо. Одразу з актуального: нашим Збройним силам потрібна підтримка. Воїни готові звільняти територію України від ворога, але їм треба підсилення. І цим підсиленням може стати кожен з вас. Кожен, хто є патріотом. В нашій області створюють спеціальні батальйони, куди можуть звертатися усі охочі. Національну кампанію представили сьогодні. Більше про неї нам розкаже з місця події Яна Полухіна. Яно, тобі слово, про що говорили.
Національна кампанія «Гвардія наступу» стартувала в Україні і, зокрема, на Тернопільщині. Усі охочі, і чоловіки, і жінки, можуть долучитися до добровільчих батальйонів. Їх загалом є 8, і таким чином допомогти нашим Збройним силам України звільнити територію України від ворога. 6 цих батальйонів, зокрема, від Національної гвардії України. Біля мене зараз є Надія, і вона розкаже більше про те, хто як може вступити до цих батальйонів і де можна подати заявку. Вітаю, Надія.
Доброго дня. Тобто добровольці, які виявили бажання проходити військову службу у шістьох штурмових бригадах новостворених від Національної гвардії, можуть прийти в центр надання адміністративних послуг до представника Національної гвардії, заповнити відповідну заяву і вже згідно його мотивації та цінностей, його якостей, він може обрати, в яку саме бригаду він може потрапити. Тобто кожна з цих бригад вона сформована як на звільнення територій Донецька, Луганська і Криму. Кістяк новостворених бригад він складається з офіцерів, сержантів та солдатів, які активно приймали участь у боротьбі звільнення українських територій 2015-2014, від 2014 року включно, тому ми набираємо добровольців, це жодному чином не мобілізація, це люди, які виявляють бажання звільнити наші території від російського загарбника.
Дякуємо. Також зазначимо, що окрім Національної гвардії, це також батальйони поліції і прикордонної служби. Тому усіх охочих просять зголошуватися, хто хоче допомогти звільнити нашу Україну. Це оплачується, надається весь соціальний пакет, скажімо так. Тому звертайтеся в Центр надання адміністративних послуг, щоб дізнатися більше. Студія.
Дякую, Яно, тобі, дякую спікеру пані Надії і більше чекаємо у сюжеті.
З 1 лютого заборонили виїжджати за кордон. Це стосується 24 тисяч депутатів місцевих рад, а ще суддів, прокурорів та інших категорій державних службовців. Президент підписав відповідний указ, а пізніше уточнюючу постанову прийняли і в Кабінеті міністрів. Це зробили через кілька кричущих випадків відпочинку держслужбовців за кордоном. В той час, коли в Україні йде війна, а на фронті гинуть люди. Однак чимало депутатів у містах і селах займаються волонтерством і часто виїжджають за кордон. Хтось вже є пенсіонером або має інвалідність. Тепер цим людям теж заборонили покидати країну. Пояснення далі.
Депутатка Тернопільської міської ради Ружена Волянська допомагає військовим з 2014 року. Після 24 лютого жінка почала особисто їздити за кордон і шукати необхідні для бійців одяг, екіпіровку та медзасоби. А тепер, виявляється, не зможе. Її, як депутатку місцевої ради, не випустять за межі країни, згідно з постановою Кабміну.
Зараз це значно уповільнить і ускладнить процес допомоги, тому що те, що вже було привезено, звичайно, що воно практично все використовується, тому що потреби армії є великі, потреби хлопців є великі, і, звичайно, ти все закрити не можеш, але по міру своїх можливостей.
Ружена не єдина не зможе виїхати за кордон через свій мандат. У постанові Кабінету міністрів є цілий перелік тих, хто потрапляє під заборону. Крім народних депутатів, керівників міністерств та державних установ не зможуть виїхати і їхні заступники, а також судді, прокурори, держслужбовці, які заброньовані на період мобілізації. Пустять їх за межі України лише в трьох чітко визначених постановою випадках.
Жінки або чоловіки, які самостійно виховують дітей до 18 років, якщо їхні діти перебувають за кордоном, можуть перетнути такий кордон, надавши відповідні підтверджуючі документи. Також ще один момент, коли чиновники можуть перетнути кордон, це для лікування за кордоном. Але в тому випадку має бути лист від Міністерства охорони здоров'я.
Або ж отримавши службове відрядження. Та є але. Депутати місцевих рад ним скористатися не зможуть, бо не є службовими особами.
Ми не перебуваємо з жодною місцевою радою в трудових відносинах, тобто ми не наділені повноваженнями посадової особи, ми не отримуємо за це заробітної плати. І тому ніяким чином, тобто ми не є службовими особами в розумінні того рішення РНБО. Тобто керівник, міський голова, селищний голова, сільський голова не може відправити депутата місцевої ради в службове відрядження.
Адвокат каже, зараз чимало депутатів у селах та містах хочуть скласти свої мандати через те, що в подальшому не матимуть змоги виїхати за кордон. Не просто на відпочинок, а в разі необхідності.
Депутат місцевої ради – це є абсолютно різна вікова категорія. Це є, по-перше, і жінки, І так само це можуть бути чоловіки вже і пенсійного віку, це можуть бути і інваліди, і багатодітні, і ті ж самі дуже багато депутатів місцевих рад займаються волонтерством.
Якщо буде масове складання мандатів депутатами, це паралізує роботу органів місцевого самоврядування, адже практично на кожній сесії приймаються термінові рішення, а без необхідної кількості депутатів, тобто кворуму, це буде неможливим. Однак депутати місцевих рівнів додають, розуміють рішення про заборону виїзду, бо відпочинок високопосадовців за кордоном в час війни обурює усіх.
Цю постанову і це розпорядження потрібно було робити. Однозначно. Тому що ми, коли з вами дивимося новини і бачимо ці батальйони, як не однієї країни, Монако, то Дубаї. І ми, як бачимо ці всі новини, то, звичайно, вони нас обурюють. Але я розумію, що це потрібно якось зупиняти, так, однозначно. Але, на мою думку, не потрібно робити перегини. Тобто вже всіх під одну лінію підводити.
Депутати, які волонтерять, особливо сподіваються, що Кабінет міністрів найближчим часом внесе роз'яснення і пом'якшить заборону виїзду для місцевої влади та держслужбовців.
І до інших тем: меморіальну дошку сотнику УПА відкрили у Борсуківській громаді. Її до 100-ї річниці з дня народження Миколи Кутраня встановили на фасаді школи у селі Снігурівка. Чоловік був вчителем, командиром сотні УПА і керівником Вишнівецького районного проводу ОУН. Мав псевдо «Сокіл». Загинув повстанець у бою з більшовиками 1 грудня 48-го року у селі Великий Кунинець Кременецького району. Ну і далі познайомлю вас з цікавою історією. У селі Байківці жінки вирішили робити окопні свічки на фронт і знайшли собі помічника. Кіт Марко має свої обов'язки, готує бляшанки перед залиттям воску. Наші журналісти познайомилися із жінками, з котом, бачили ці окопні свічки і зараз покажуть вам. Це кіт Марко готує бляшанку, аби згодом у неї залили віск. Так він допомагає волонтеркам із села Байківці. Ідея виготовляти окопні свічки прийшла Валентині Половинчук. Розповідає, придумала це, доки діти грались на дитячому майданчику. А заручившись підтримкою ще кількох жінок, довго не роздумуючи, взялися до роботи.
Ми всі розуміли, що на вулиці стає холодніше нам вдома, а хлопцям там на передовій набагато гірше, вони в гіршій ситуації знаходяться. І ми почали виготовляти свічки.
Процес запустився одразу, а згодом і з'явилися перші результати.
Спочатку принесли, хто що мав вдома, які банки, картон, почали крутити там.
І перша партія була невелика, якось ми так прилаштувалися і почали з кожного разу все більше і більше. Люди дізналися, що ми це робимо. Почали приносити нам банки, картон, свічки, і з кожного разу все більше і більше, і тепер ми робимо досить великі партії.
Зустрічаються жінки кілька разів на тиждень. Усе залежить від кількості зібраного матеріалу. Готові вироби довго у них не затримуються, адже в період холодів на них великий попит.
Виготовлені свічки ми передавали на Сумщину захисникам-прикордонникам, передавали хлопцям, які знаходяться біля державного кордону на Волині. Також, якщо звертаються хтось з друзів чи знайомих і хочуть взяти декілька свічок для своїх родичів, то ми з радістю завжди стараємось допомогти.
Мають секрет виготовлення правильної свічки, яка довго горітиме, та не приховують, самі навчалися з відео в інтернеті.
Такі відео є, що знімали захисники, і вони казали, як краще, показували, як роблять, і ми вже знаємо, що картону треба давати меншу кількість і більше заливати туди воску. Вивчили, які правильно мають бути баночки, тобто якщо вони високі, ми їх обрізаємо наполовину, робимо так, щоб було максимально довге горіння.
У своїй роботі жінки використовують залишки свічок, бджолиний віск та парафін.
Ми вже виготовили більше 1000 свічок і плануємо виготовляти їх надалі, доки буде потреба.
Допомагає і кіт Марко. Він уважно слідкує за процесом і ретельно вилизує бляшанки. Зупинятись на зробленому не планують ні жінки, ні кіт, бо розуміють важливість своєї справи. І далі про неймовірне спортивне досягнення. Тернопільська спортсменка Алла Кушнір стала чемпіонкою Європи із джиу-джитсу. Змагання проводила у Парижі Міжнародна федерація бразильського джиу-джитсу. Це один із найпрестижніших і найсильніших турнірів у цьому виді спорту. Алла стала першою українкою, яка виборола золото у номінації синіх поясів.
Чемпіонати Європи були і до того, але чемпіонство здобула вперше. Тому такі емоції, як чемпіонство, це були вперше.
Чемпіонат Європи від Міжнародної федерації бразильського джиу-джитсу чи не найпрестижніший турнір у цьому виді спорту. Тернопільська спортсменка Української академії єдиноборств – перша українка, яка виборола золото турніру серед синіх поясів.
Суперниці були досить сильні і технічні, боротись з ними було досить цікаво, своя вагова, свій рівень.
Найбільше запам'ятався чемпіонці, як не дивно, не фінальний, а перший бій на турнірі.
Перед першим переважно потрібно більше психологічно настроїтись, Щоб не було ніяких перешкод, щоб ніщо не впливало на результат сутички.
Усі свої бої на турнірі Алла завершила достроково больовими прийомами. У її категорії було загалом 8 учасниць. Чемпіонат Європи з джиу-джитсу кімоно проходив у Парижі.
В Європі це найсильніший турнір в плані конкуренції, який взагалі можна поїхати і зустріти спортсменів. Туди приїжджають спортсмени із Бразилії, які рахуються самими найсильнішими. Штатів приїжджають так само, ну і взагалі, в принципі, з усього світу.
Алла Кушнір із тренером ціленаправлено готувалися саме до цих змагань. Далі буде чемпіонат світу, але оскільки його проводять у Штатах і туди дуже важко виїхати, ці змагання учасники Української академії єдиноборств пропускають.
Багато хто з спортсменів топового рівня, вони, попри те, що перестали тренуватися, дехто з них і пішов воювати, дехто взявся серйозніше за волонтерство, більше часу приділяє. І в загальному, коли немає якоїсь великої мети, тобто там якісь чемпіонати Європи, світу, важко шукати, ну, знаходити мотивацію, приходити і тренуватися далі.
Але потрібно постійно шукати нові шляхи для розвитку і прогресування, наголошує тренер. Адже ми українці і Україна обов'язково переможе.
Вірте в перемогу і ви, залишайтесь на нашому телеканалі. Далі аналітична студія, тож долучайтесь до розмови. Я вам кажу до зустрічі ввечері у підсумках.